В воді легше біль сприймається. Ноги тільки зверху не ходять, але вони пливуть. Людина трошки розслабляється, те, що воно зажимає зверху. Те, що ти не можеш зробити в спортзалі, у воді ти зможеш це зробити. І це якесь дає піднесення в тому плані, Боже, я можу проплисти. Фактично, я вже рік працюю з ветеранами, з різними з пораненими. І бувають від фізичних до ментальних. Фізичні будь-які, починаючи від того, що хребти, бо це у всіх після бронежилетів, треба розвантаження хребта, те, що дає басейн завжди всім. Ноги перебиті – це у всіх, це теж стандартно, плечі. Вода все вирівнює. Також це є контузії, також є це і ментальні порушення. Головне, що вода навіть і це вирівнює також. Іванко такий, в нього рука атрофована повністю, молодий хлопчина. І гарно так бажає займатися. Це мені дуже подобається. Я дуже люблю, коли люди мотивовані, коли вони хочуть. Отак як оцей Саша. Саша воює з 14-го року, і з 22-го теж зразу пішов. І він от працює, він чудесно працює. Наприклад, дуже багатьом решта, навіть в кого легше поранення, в нього ще інсульт, все віднято, і він вже так, а починалося, що четверо людей в воду затаскували його. Але хто бажає робити, то є все.